Поки ви п'єте каву, науковець із Сполучених Штатів Америки стверджує, що багаті американці значно щасливіші за людей із середнім та низьким достатком. Багаті та супербагаті люди повідомили, що задоволені життям на шість балів із семи, а люди із середнім та низьким заробітком приблизно на чотири. Відповідне дослідження опублікували в рамках проєкту Track Your Happiness. Поки ви п'єте каву, на Черкаському пляжі облаштували інклюзивну зону відпочинку. Відтепер там є дерев'яні настили, які дозволяють пересуватися до води, спеціальні знаки та комфортні лавки. Поки ви п'єте каву, Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій оновив вимоги щодо роботи базових станцій мобільних операторів в умовах воєнного стану. Відтепер під час відключення електроенергії мобільний зв'язок має бути доступним протягом десяти годин замість чотирьох, як було раніше. Поки ви п'єте каву, у Черкасах рятували котика, який тиждень був без їжі та води у замкненій квартирі. Чотирилапий сидів у відчиненому вікні. На підвіконні йому залишили їжу та воду. До речі, а чи знали ви, що з кави можна заварювати чай? Смак напою з листя кавового дерева не менш цікавий, ніж смак напою з його зерен. Чай, який можна заварювати з листя кави, не такий міцний, як безпосередньо кава, зате має насичений смак.